Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, маленькі дубки. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. Діти, що таке батьківщина? Батьківщина – це наша рідна Україна, земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили і живуть наші бабусі, дідусі, прадідусі та прабабусі. Україна – це край, де живуть українці, український народ. Наша велика батьківщина – це наша Україна. А наша маленька батьківщина – дім, рідна сім'я, мама, тато та дітки. Діти, як називається наша країна? Україна. А як називаються люди, які тут живуть? Українці. А зараз послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Верба, мов дівчина золотокоса». Над ставком стоїть плакуча верба. Схилила свої зелені віти і дивиться у воду. Вітер дихне, гойдаються віти, мов коси дівочі. Біля самого стовбура маленька пташка помостила гніздечко. Прокидається вона рано вранці. Як вилітає зі свого теплого гніздечка, зелені коси тремтять. Це верба прислухається до пташиного співу. Настала осінь. Холодний вітер позолотив гілки. Дівчина верба стала золотокоса, а пташки не стало. Куди вона поділася? Полетіла в теплий край, далеко-далеко за море. Навесні вона прилетить, тоді верба припинить сумувати. Знову зазеленіють коси, рано вранці прокидатиметься щаслива дівчина, і пташка буде щаслива, бо вона вдома, на батьківщині, бо батьківщина – це найдорожче для нас. Дорожчого за вітчизну немає нічого. А зараз дівчина золотокоса сумує. Тихо над ставком. Упав золотий листок і поплив кудись далеко-далеко. Зітхнула верба. Діти, з чим порівнює автор вербу? Її віти, Із золотокосою дівчиною. Чому сумувала верба? Не стало пташки, вона відлетіла в теплий край. А коли припинить сумувати верба? Коли пташка повернеться з теплого краю, почне співати пісні та змостить своє гніздечко. Що найдорожче для пташки? Це рідний край, батьківщина. Любов до батьківщини починається від рідної матінки, від її колискової пісні. Мама кожному дорога, тому батьківщину, де народилися і виросли, люди називають батьківщиною матір'ю. А зараз послухайте вірш Костецького, який називається «Батьківщина». Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і школа, це гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мамо, тато. Діти, як ви зрозуміли, що таке батьківщина? Чому автор називає батьківщиною ліс, домівку, школу? Цей вірш про велику або маленьку батьківщину? Розкажіть про це мамі, татові або друзям. Діти, про що дуже важливе ми сьогодні говорили? За що ми любимо свою батьківщину? Яка вона, наша батьківщина? Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти.